Вітаю, колеги! Мене звати Вікторія Адамович, я головний редактор системи «Експертус охорона праці». Наше видавництво та Держпраці створили спільний проєкт «Рейтинг спеціалістів з охорони праці». Ви маєте унікальну можливість випробувати себе, а також увійти в десятку найкращих фахівців з охорони праці України. Відповідайте на професійні запитання та накопичуйте бали у відкритому змаганні. Що більше правильних відповідей, то вищий ваш рейтинг. Зверніть увагу на правила проєкту. Потрапити в рейтинг може будь-який зареєстрований користувач, це абсолютно безплатно. Рейтинг призначений для практиків, тож у топ-10 не потраплятимуть представники фахових періодичних видань, а також особи, які консультують із питань охорони праці на платній основі. Ви маєте змогу завантажити фото на аватар чи підкоригувати прізвище, ім'я по батькові, проте інформація має бути достовірна, адже переможцям ми надсилатимемо подарунки. Представники Держпраці та експерти нашого видавництва доповнюватимуть рейтинг новими запитаннями. Ваші проміжні результати зберігатимуться, тож можете відвідувати платформу чи не щодня і додавати балів у свою скарбничку. Переходьте до рейтингу та спробуйте свої сили. Для того, щоб почати набирати бали, натисніть кнопку «Пройти тест». Можливо, саме ви увійдете до топ-10 найкращих. Бажаємо успіхів!